Вулиця братів Рогатинців. Летять бульбашки. Грає сурмач. Ну, все як має бути. Дівчина дівчину фотографує з бульбашками. Ух ти, як вони класно. Як вони класно нам в кадр зайшли. Шалом? Колись була гвара, уявіть собі, там була гвара, став шалом. Ха-ха-ха. Відбулася деукраїнізація. Чути сурмача, гарно чути. І чути, і видно. Звучить мелодія «Кохана». Ні, коханий. Вони схожі, кохана, коханий, але це все-таки коханий. Автор Ігор Поклад, наскільки я пригадую, виконує багато хто. Виконує ті Оксана Білозір, я чув виконання. Тіана Рос виконує. Та багато хто виконує. А що, буде ще мелодії чи ні? Теж доволі потужна мелодія. Зродились ми великої години. Та, прекрасна, чудова мелодія. Можемо йти далі. Так, це є яка? Це є староєврейська. А, і тільки у Львові звучить. Ну, вже ми пішли вже наступний раз. Колись послухаємо мелодію.
Ще ми не ходили сьогодні вулицею Краківською. Я вже так стараюсь Краківською мінімум ходити, бо як я йду Краківською, то ви вже знаєте, розумієте, що вже пора по домах. <laughs> То я стараюсь так не ходити, не зловживати нею. Староєврейська. Не знаю, наскільки разів які це кошики від Багінського. Руслан Багінський і його кошики. Так, тут же аперитивобан відкрився. Пригадую, там тоді колись Сова знаходився заклад під назвою. Та, нам там подобалось, гофри були смачні, напої теж були смачні. Та там все було смачне, все було добре. Існував він мені, якщо не пригадую пам'ять, з 2015 року. З 2015 до 2024 року він існував і потім закрився. Що, на сербську? А на сербській буває по-різному. Буває більше людей, буває менше людей. Львівська майстерня шоколаду. Бачите, буває білий шоколад, буває чорний шоколад, буває молочний шоколад. Тут представлений весь асортимент. До речі, про шоколад навіть не знаю, <laughs> який мені більше подобається. То бувають періоди, що білий, бувають, що молочний, бувають, що чорний. А що? Давайте підемо на вулицю Руську. А рідко ходимо вулицею Руською. Хоча насправді це теж гарна, старовинна вулиця в нашому прекрасному Львові. Трамвайчик зараз нас обжене. Швидко він це зробив.
А і з Руської вийдемо на Підвальну. В цей бік, бачите, скільки людей чекають трамвай. Давно трамвая не було. В той бік двійка поїхала. Ну, тут двійка, одиничка ходить. Традиційно. А от і в цей бік їде, блін. Хотів йти по колії, якраз не вийде. Треба буде цю всю зупинку так перейти. А от двічка. Дві двійки зустрілись. І підходимо потрошки до пам'ятника Федоровичу. Старий трамвайчик. Іван Федорович. Продаж. Ну, не знаю, як це назвати одним словом, назвемо трахомуддя. <laughs> Є таке слово. І ми підійшли от знову до Домініканського собору, правда, ще з іншого боку, ніж ми зазвичай до нього підходимо.